Привіт! З вами Вікторія Арнаутова і коучингові нейропрогнози і нейростратегії на тиждень. І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як же ж зоряні енергії будуть впливати на цьому тижні на наш мозок, настрій і рішення? А загальна характеристика тижня така, що це буде певний перехід до нової реальності. Світ ніби загальмується аж до кінця березня. Чому? Тому що Сонце і Меркурій входять в знак Риб. Ви знаєте, що риби, рибам притаманно таке занурення всередину себе, тому це буде певне заглиблення в підсвідомість, до внутрішніх інсайтів, сновидіння будуть мати великий вплив на нас. Можливо, навіть будуть пошуки сенсів життя на цьому тижні відбуватися у вас. Поряд з цим, на початку тижня у нас продовжується протистояння чорного і білого місяця, тому все ж таки це буде створювати у вас внутрішні конфлікти всередині. Тож, які ж стоять виклики перед нами і які стратегії опанувати для того, щоб все ж таки пройти цей тиждень сконцентровано і спрямувати нашу енергію на свій прибуток і своє задоволення. Розберемо прогноз по днях. сімнадцяте лютого, понеділок. Чорний місяць буде панувати і визивати, викликати у нас відчуття невпевненості, ілюзій і страху. Як це буде відбуватися на нашому мозку? Буде гіперактивоване мигдалеподібне тіло. Це якраз та структура мозку, яка відповідає на, за реакцію тіла на загрозу. Тож, тут також поряд з цим буде зменшена активність префронтальної кори, яка відповідає за аналітику і раціональність. І тому тут буде дуже важливо робити певні логічні висновки, але не виносити кінцеві фінальні рішення. Це важливо. Також буде викид кортизолу, який буде змушувати нервову систему працювати в режимі бій-біжи. Навіть тоді, коли реальної загрози немає. Тож, які коучингові поради я б тут надала? Раджу практику когнітивного переформулювання. Тож, запитайте себе, яка реальна загроза в цій ситуації? Можливо, реальної загрози немає. Які докази підтверджують мої тривожні думки?
Що б я сказав своїй або сказала своїй дорогій близькій людині, да, з цього ж приводу, да, якщо б людина опинилася в такій же самій ситуації, як ви зараз, що б ви порадили іншому або іншій? Також тут допоможе практика якоріння. Вам потрібно знайти три речі, які є вашими незмінними опорами. Тобто згадати про це. Згадайте про ту людину, яка є завжди вашою підтримкою двадцять чотири на сім. Згадайте якусь дію, яка вас заспокоює, або ванна а, з маслами, там, з солями, або а, слухання музики, або просто вийти і пройтись. Угу. І яка слово або фраза може вас підтримати в найтяжчій ситуації? Це може бути, наприклад, я все зможу, або я справлюся. Три якорі, які є вашими опорами по життю. Згадайте просто про це в цей час. Ну і дихальні практики, навіть я не уточнюю, просто дихайте. Просто дихайте, це буде заспокоювати ваше мигдалоподібне тіло, вашу амігдалу е, всередині мозку. Вівторок, вісімнадцяте лютого. Сонце і Меркурій в рибах вже наповну, тому буде посилюватися мрійливість, занурення у внутрішній світ. Що буде відбуватися з нашим мозком? Та частина мозку, дорсолатеральна префронтальна кора, яка відповідає за критичне мислення і раціональність прийняття рішень, буде знижена. І в цей день нам буде складніше фокусуватися на чомусь структурованому. Тому, якщо у вас є певні завдання, хоча це абсолютно не робочий час по зірках, то більше структуруйте себе, більше плануйте, да? Тобто викладайте собі певну структуру, по якій ви зможете хоч якось працювати. Так, підвищиться активність гіпокампу, це центр пам'яті і уяви. І цей день, цей момент, скоріш за все, зробить цей день ідеальним для творчості. Тож, тож, які коучингові поради для вівторка? Тут допоможе практика щоденних думок. Записуйте все, що дає вам, що спадає вам на думку, не аналізуючи. Це допоможе вам уникнути зациклювання на одних і тих же думках. Та просто викладайте їх на папір, підключаючи моторику. Ми з вами в попередніх відео також говорили про те, що моторика і писання від руки дуже заспокоює мозок, бо це певне завдання для нашого мозку і дуже пов'язане писання і взагалі мілка моторика наших кістей, рук дуже пов'язана з мозком, з впливом на мозок.
Ми навіть дуже, ну, всі, всі рекомендують маленьким дітям з самого першого дня, да, масажувати ладоньки, долоньки, тому що це дійсно сприяє розвитку мозкових структур. Так, що ще на вівторок? Плануйте, але ви відкладайте остаточні рішення. Те, що було, в принципі, в понеділок. Да? Тобто тут можна щось думати, приймати, робити якісь висновки, але не приймати фінальних остаточних висновків, рішень. Так. Практикувати медитацію рекомендую тут, або візуалізацію, яка допоможе вам заспокоїти, спрямувати свою підвищену активність в якесь більш конструктивне русло. Тобто ви можете свою ціль уявляти, да, і працювати в цей день більше через образи. Наступний день, дев'ятнадцятого лютого, середа. Луна в Скорпіоні викликає глибокі емоції, можливо, агресію і напругу. Тож буде знову активована лімбічна система, яка відповідає за емоції, інстинкти і автоматичні реакції. І в цей день ви можете дійсно реагувати надто гостро і навіть е, і надто імпульсивно. І буде підвищена активність мігдалини та норадреналінової системи, що буде створювати відчуття внутрішнього неспокою, тривоги, емоційної напруги. Достатньо стресові дні і середина тижня, тому тут я рекомендую практику «Стоп» для емоційного контролю. Якщо ви пам'ятаєте англійською, да, ну, стоп, зупинка, пауза. Тобто потрібно зупинитися перед реакцією, щоб не ем, створити оцю миттєву реакцію, да, яка буде. Далі Т, три видихи, глибоке дихання та заспокоєння для нервової системи. Стоп, три вдихи, видихи. Угу. О, оцініть спокій. <clears throat> Оцінка вашого спокою. Чи дійсно м, та загроза загрозлива для вас? Да? Наприклад, від нуля до десяти або до п'яти. Кожен обирає собі свою шкалу. Оцініть. Стоп. Да? І П продовжуйте, але вже усвідомлено продовжуйте, обирайте відповідну реакцію. У вас вже був час подумати, ви розірвали рефлекторну дугу швидкої реакції, яка може бути не досить коректною і правильною, да, для вас, не на ваше благо. І ви можете натворити якісь негарні речі, про які потім будете жалкувати. Тож, практика стоп для емоційного контролю. Зупинитися, подихати, оцінити свій стан і тільки потім вже продовжити продовжувати реагувати на вашу загрозу, можливо, якої і немає. Ну і фізична активність. Будь-яка форма руху підвищить рівень стресових гормонів, ем, вірніш, не стресових гормонів підвищить. Таким чином, воно, ці гормони фізичної активності нейтралізують а, стресові гормони і знизить вашу напругу. Якби фізична активність завжди для стресу є якби випусканням пару, як кришка на е, цьому, на чайнику. Та ви ніби як випускаєте зайвий пар, зайву напругу, яка накопичилася всередині. Ви ще можете тут сфокусуватися, зміщення фокусу може відбутися. Да? Задайте собі питання, що саме мене зачепило в цій ситуації. Да? Це особисто моя реакція або це дійсна реакція на певну загрозу. Дуже часто у нас виникає якась загроза всередині, ну вона не загроза насправді, а, а реакція на певне наше упередження, яке склалося колись давно, історично, але зараз вона зовсім не має сенсу. І потрібно це все переглядати, те, що в нас всередині накопичилося. Наступний день, четверг. <clears throat> Четверг, двадцяте лютого. Перехід місяця відбувається в Стрільця, і тут почувається, відчувається свобода і певне полегшення, слава Богу. Тут збільшується рівень дофаміну, який стимулює центр винагороди і стимулює нашу мотивацію і бажання діяти. Вже більш конструктивно, ніж попередні дні. Активується вентромедіальна префронтальна кора, що сприяє позитивному мисленню і здатності бачити більш широку картинку. Да. Бо ті дні зірки робили таким чином, що ми більше звужувалися, скукожувалися, ще з клієнтами ми таке застосовуємо, да? Або якби в ракушку м- прячемося. Тож отут якраз вже піде розширення в четверг, а, і за це відповідає вентромедіальна префронтальна кора, яка розширить нам наші горизонти. Коучингові поради. Практика три можливості. Визначте три нові шанси або ідеї, які ви можете використати саме сьогодні. Також техніка мікродії. Якщо є у вас дуже великі плани, то краще розбити ці плани на маленькі певні дії і починайте з малого. Так.
Ще можете запитати собі питання, як би я міг або могла почати з чистого аркуша, аркуша, що б я зробив або зробила. Угу. Ну і балансуйте в цей час між е, спонтанністю і структурою. Балансуйте, тобто відчувайте свою інтуїцію, що вона вам підказує, і в той же час структуруйте, робіть певний план один, два, три і ходіть по цьому плану. Да. Бо, можливо, вам тут прийдеться зробити якусь позапланову дію, да? Щось е, зробити несподіване, але ви маєте е, бути відкритими до цієї несподіванки, да? І, можливо, ця несподіванка відкриє для вас нові можливості. Тому і структуруйтеся, і будьте спонтанними. Так, це четвер. Тепер п'ятниця, двадцять першого лютого. Венера в поєднанні з Юпітером викликає у вас магнетизм, бажання соціальної активності. Е, мозок. Щодо мозку. Активація системи винагороду, тобто ще більше збільшується дофамін, ніж в четвер. І це робить цей день ідеальним для соціальних зв'язків і творчих планів і святкувань. Ця зона мозку відповідає за емоційні регуляції, емпатії, і це сприяє дійсно глибоким і щирим розмовам. Тож, да, ще й серотонін підтримує тут вас, це якраз підвищить ваше задоволення від соціальних зв'язків. А щодо коучингових порад. Є така практика, ну я так, можливо, називаю її соціальне підзарядження. Тобто можна спланувати час з компанією людей, які вас надихають і наповнюють енергією. Тож визначайте маленькі успіхи і нагородіть себе чимось за те, як ви все ж таки пройшли гарно цей тиждень. Ну і якщо є конфлікти, то це буде гарний день, п'ятниця, для впорядкування конфліктів і відновлення довіри, так би я сказала. Тож, це може бути також днем вдячності для вас. Можна написати якісь три речі, за які ви самі собі вдячні, і визначити трьох людей, яких ви дійсно, ну, цінуєте, і подякуйте їм. До речі, якраз на цьому тижні до мене звернувся мій клієнт, маленький клієнт, підліток, який мені написав: Вікторія, я хочу з вами поділитися своєю інформацією, що я почав вести щоденник е- класних, гарних речей, які зі мною відбуваються за день, і дякувати собі і іншим, і тим ситуаціям, які зі мною відбуваються. Тож, дуже-дуже вдячна за цей відгук і підказуйте це і своїм дітям також.
Так, ну і mindfulness підхід тут може вам допомогти бути в моменті, насолоджуватися моментами радості. Так, і звертати увагу на певні дрібні деталі, які, можливо, в звичайному житті ви не замічаєте. Субота, двадцять другого лютого. <clears throat> Луна в Стрільці і бажання пригод і нових вражень. Це буде підтримувати здатність мозку до навчання, тобто буде активуватися гіпокамп. І дійсно, ніби як субота, потрібно відпочивати, але тут підуть якраз робочі дні. А, а, і активація нейронних мереж е, відкритого розуму, як їх так називаю, і це буде сприяти нестандартному мисленню, креативності і інтуїтивним рішенням. Тож, а, з коучингових порад тут може бути практика вихід із рутини. Е, вихід із рутини, що це означає? Вийдіть із своєї щоденної рутини і сплануйте якесь нове місце, новий навичок, певне хобі підключіть і так далі. Да? Має бути щось новеньке. Тоді ваш мозок вас віддячить за це. От. Ну і збалансований підхід до ризику. Це гарний день для експериментів, але будьте, будьте ну, обережливі, та, і оцініть деякі наслідки перед великі, великими рішеннями. Тобто ви першу частину тижня виношували певні рішення, висновки, але не запускали їх у дію. Так отут якраз в суботу ще раз зважте на це, да, тобто поставте якби такий фінальний акорд в своєму рішенні, далі ви вже його зможете застосувати. Неділя, двадцять третього лютого, місяць переходить до Козерога. Хто знає козирожок, козирожків, то це якраз концентрація, аналіз і підбиття підсумків, можливо, навіть і тижня. Тому буде активована дорсолатеральна префронтальна кора, буде сприяти аналітичному мисленню нашому, да? Концентрація на деталях і структурованому підходу до справ. Збільшення активності гіпокампу, що допоможе вам осмислити, пережити ваш досвід і інтегрувати вже в тривалу, довготривалу пам'ять. Ну і буде з, е, трошки змінений рівень дофаміну, і це буде сприяти якраз більшої прагматичності і реалізму в плануванні. Вот, а не того ульоту, який там був в суботу, наприклад. Да? Практика, ревізія тижня тут вам допоможе. Запишіть три головні інсайти, які ви отримали за тиждень. Да? І як цей ваш новий досвід зможе вам допомогти в наступному житті. Да. Можливо, які навички, які знання нові ви покращили за цей тиждень, застосували при рішенні складних ситуацій. Вот, що варто взяти з собою в наступний тиждень, а що, можливо, варто залишити позаду. Вот. Тут класно вже працювати на наступний тиждень, тому треба визначити три, можливо, ключових якихось аспекти на наступний тиждень. І одночасно не забувайте планувати відпочинок. Має бути баланс, баланс важливий. Ну і дайте собі час тиші, без гаджетів в неділю. Медитації, розтяжки, спорт. Що хочу сказати про цей тиждень? Цей тиждень – це якраз баланс між емоціями і раціональністю. Тож використовуйте цю енергію, щоб рухатися вперед свідомо і з внутрішньою ясністю. І для вас зараз поетичне метафоричне натхнення цього тижня. Всі події ми переживаємо – це нитки у великому полотні життя. Кожен страх – це тінь, яку ми можемо розсіяти світлом усвідомленості. Кожен новий досвід – це ще одна доріжка в саду нашої пам'яті. І кожен вибір – це крок у майбутнє, який ми створюємо сьогодні. Коли розум заплутався в туманах сумнівів, дозволь серцю вказати шлях. Коли страхи розщеплюють свої тонкі паутинки, вдихни і дозволь їм розчинитися. Кожна думка – це просто вітер, що гуляє серед гілок твого розуму. А ти не вітер, а той, хто його спостерігає. От такі поетичні, метафоричні слова, можливо, стануть вам в нагоді для того, щоб ви пам'ятали про цей прогноз і про ті коучингові рішення, які бажано вам підключити в той чи інший час. Тож, мені здається, що якщо ви виконаєте ці поради, то і знайдете для себе оптимальні шляхи, то ви якраз дуже класно навчитеся балансувати між логікою і почуттями, між мріями і реальністю. І хай цей тиждень принесе вам е, максимальну усвідомленість, гармонію і мудрість. Бажаю вам всім успіху! Коментуйте техніки, які ви застосували, як ви справились з цим тижнем, ставте лайки, і я дуже вдячна вам за увагу.